Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Golden Hand Stithch. Сьогодні я хочу показати вам свої малесенькі просування, але дуже явні, вже дуже виражені. Якщо хто пам'ятає, в мене тут зовсім трішечки було заповнено, і навіть не було серединок на гортензії, а зараз вони появилися. І ось тут з'явилося в мене декілька крестиків, також знизу багато зелені з'явилося. Вже більш чітке зображення і дуже мальовниче. Як ви бачите, ось ця красунька вже в мене проявляється. І вона надзвичайна, натуралістична, дуже класна, аж як, ну не знаю, як справжня. Дуже класна розробка і, ну, я в захваті, ви ж знаєте, я люблю цю роботу, вона мені дуже подобається. Ще так, знаєте, замислилась, думаю, тут такі коси в мене гарні, і ви подивіться, скільки їх. А насправді, насправді, якщо отак от дивитися, ну тут одна, тут дві, тут три, тут п'ять максимум. П'ять, мабуть, і то я, мабуть, вам збрехала, тому що я е, не дуже то й бачу, щоб тут десь хоча б щось було, ну, три, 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 чотири, навіть. Мабуть, ниточки це максимум, який тут положили нам, ну, для цієї роботи, але вони всі такі різнобарвні, такі класні і дуже багато відтінків. Що з приводу вишивання? Ну, в принципі, мені подобається, мені легко. Так, тут значки такі, які треба дуже уважно за ними спостерігати, але я коли починаю цю роботу, я зосереджуюсь. І в мене все йде гарно. Так, звичайно, були такі моменти, коли я розпускала, навіть сьогодні я отут дійшла, ну там я, правда, хрестик трішечки на один вишила вверх, то таке. А було таке, що і кольор не той вишивала, тому що, як ви бачите, тут дуже-дуже <laughs> подібні, ну, тут зразу видно подібні значки, і треба просто а, слідкувати. Ага, я ще й вверх ногами вам показую. Угу. Ось, за up. Якщо up вверху, і ви отак от дивитесь, то все у вас буде в порядку. І головне, щоб на схемі у вас це все е, сходилось. Так що, так що, так що, от така краса зараз у моїй роботі.
Всім привіт! Давно не показувала своїх просувань. І, як ви бачите, в мене вже відшита половина листа. Вже на дворі у нас осінь, але того особливо не видно. У мене такі, звичайно, грязні вікна, тому що дощ був вчора, вибачаюсь. Ну, я вже не бачу смисла тоді лазити туди і його вимивати. То таке, то вже весною помиємо. Так, ну, а тут у мене така краса неймовірна. Кожну квіточку видно, кожна промальовується, вже е, видно оці ось листя, оце як серединка якась така цікава. Тут виходить у мене, вишиваю я на Ньюкасель в одну нитку переплетіння, як ви можете бачити. Ось сам процес якраз у мене тут видно його. І єдине, єдине, що мені тут не влізло, це оцей шматочок. Він такий маленький, але ну, ось десь отак от ще я якось так криво-косо запялила. Ну нічого, я потім, мабуть, почну вишивати десь з цього зразу боку, щоб заповнити отой листочок і е, не хвилюватися. Треба було мені, ну так, десь клітинок на десять піднятися, так? Щоб в мене все влізло. Загалом дуже, дуже класна робота. Мені не набридає вишивати цими нитками, тому що, дивіться, тут такі барви. Навіть, хочу сказати, ви ж бачите, так, скільки тут одиночок. Вон. Мені було приємно їх вишивати, не повірите. Легко йде, причому я знаю чітко, де вони повинні бути. Ну, нормально. Я якось бачу, ага, в мене оці серединки залишилися. Ну нічого, взяла ниточку і одною тунь-тунь-тунь-тунь, позаштомповувала їх всіх. І, в принципі, це ніяк мене не дратувало або ще щось. Нормально пішло. І тут у мене три штучки є. Така загалом робота. Тут у нас е, уже край з цього боку, а сюди вона десь трішечки отак от буде.
Так, ну, загалом у мене такі добрі просування, вважаючи те, що я вишиваю на сороковому каунті, так, і це така дуже ювелірна робота, я б сказала. Ну, на декілька днів я з нею затрималась. Зараз я, звичайно, зробила невеличку перерву, тому що взялась за іншу справу, а за яку я зараз вам покажу. І ось поки моя вишивка там відпочиває, у мене тут нове заняття, як ви бачите. Прийшла вже осінь, ну і мене надихнуло. Я хочу такі пов'язки на голову, щось у мене колір зливається і нічого не фокусується. Ось така кремова в мене шерсть, це ангора. Зараз вам покажу, що я тут з чого в'яжу. Таку етикетку зберегла. Ось. Акрила вісімдесят процентів і двадцять процентів шерсті. Ну, ну, вона, як для пов'язки, вона потріб-, ну, потрібно, щоб вона тягнулася. Це Alize, дуже гарна пряжа. І вона така, така приємна, така м'якенька, бачите, пухнаста. Хочу такі пов'язки на голову зробити. Якщо в мене щось залишиться, у мене їх три кольори. Така кремова, одна така не рожева, а, як сказати, ну, брудно-рожева, так? Такий цікавий колір у неї, і одна біла. Але біла вона йде товще. В'яжу я на спицях два міліметри, тому що брала я два з половиною, мені, мені не сподобалось, як виглядає оця резинка. А це, ой, не пам-, не пам'ятаю, як його, англійська в'язка, не англійська в'язка. Ну, взагалі, лицева, ізнаночна, лицева, ізнаночна. Я отак от по кругу так в'яжу. Нічого такого складного буде. Мені потрібно, щоб от ці, оці косички, вони були отак впоперек. І буде в мене потім зшиватися гарна така пов'язка на голову. А залишиться пряжа, я ще й шарфики пороблю дітям. Ну, то таке. <laughs> Чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало, так? Так, ну що, поки є ще час у мене до клієнтки, буду я займатися в'язанням. А вам хорошого дня чи вечора та тихого дня. Так, дівчата, от така малеча в мене вийшла. Це на маленьку дівчинку. І вже завтра я подарю їй таку малесеньку пов'язку. Якраз у нас на вулиці, ну так, п'ятнадцять градусів вже десь, п'ятнадцять-сімнадцять, і вушка вже мерзнуть. Я собі таку зв'яжу, але спочатку зв'язала милашці.
Так, позаду вона ну, цільна, а зав'язала я її ось тут. Вона так складається цікаво і зшивається. А потім вивертаємо і отримуємо такий гарний згин. Я хотіла ще якісь бусинки сюди пришити, але не знайшлося в мене таких чистих перлинок. На жаль, були якісь стрази, але я сюди їх не захотіла, тому що маленька дівчинка, воно буде цеплятися, можливо, ще за волосся там щось заціпатися. От якби були перлинки, я б таких з бісером якось скомпонувала. А так, стразики, ну вони в мене в залізному такому ободі, не дуже мені сюди хотілося. Так, а зараз в мене така робоча неділя буде. Буду вишивати мало, тому я взяла вишиванку свою і буду, ну, оскільки там легкий орнамент, я буду працювати над нею. Так, ну і в наступному кадрі вам, мабуть, вже покажу, що я там навишивала в тій вишиванці.
Так, невеличке включення до. Хочу показати свої просування, щоб наглядніше було видно. Тут у мене зараз тридцять шість відсотків від повністю вишитої роботи, але то ще така інформація, тому що я не знаю, я може тут ще щось добавлю, отут щось мені тут хочеться, або мережку ще якусь. Мабуть, все ж таки мережку буду пробувати, а там подивимось. Так що на даному узорі тридцять шість відсотків. Зараз буду працювати над заповненням оцієї красної, крас, червоного кольору. Так, буду спускатися, заповнювати оце. У мене тут багато ще чого нема. Потім перейду на цю, ну, то вже буде е, пізніше. І почну з чорного, потім заповнювати, заповнювати, так. І не знаю, чи закінчувати тут горловину, чи переходити на інше, далі подивимось. Ви мережку взагалі тут зробити. Так що такі в мене просування. Тільки що дзвонила з садочка. Я собі це, звичайно, так мало уявляю, але садочок буде онлайн. Що це буде за садочок, мені дуже <laughs> цікаво. Так що, ну, поки що роблять групу в Вайбері, будемо спілкуватися, знайомитися потрошку, можливо, якісь завдання будуть, подивимось. Ну, в принципі, онлайн так онлайн, так? Бідні діти в наш час.
Так що такі в мене останні новини. Нічого цікавого, буденне життя. Пішла вишивати, поки клієнтка не прийшла. Тому до наступного включення.
Всім привіт! Сьогодні знов я повертаюся до Мірабілії, тому що от сиділа, сиділа, я зробила декілька хрестиків на вишиванці, поки в мене там між клієнтами була невеличка така перерва, так? І от рука тянеться в мене до Мірабілії. Я не знаю чого, але вона дуже легка, вона неперевершена, дуже класна робота. Ну, я вже оди цій вишивці співаю та співаю, так, ви ж знаєте. От не знаю, от взяла і потягнулася я сюди. Ну, думаю, якщо воно тягнеться, то треба брати. І буквально там, скільки я півчаска посиділа, так, отут от трішечки я просунулась. Зараз там хатні справи трішечки дороблю. І знову сяду за мірабільку, поки в мене там до вечора також будуть клієнти. І подивимось, що я взагалі тут навишиваю. Також я взяла ще в роботу ще одну пов'язочку, тільки я її вже собі буду робити, тому що вже на вулиці <laughs> вуха мерзнуть і потрібно, потрібно утеплятися. Так, взагалі-то ось те, що до, і я сподіваюся, що я щось тут навишиваю і покажу вам після. Так що такі ось справи.
За вікном вже тринадцяте вересня, а це означає, що я вітаю всіх перукарів з нашим професійним святом. Дівчатка, ви найкращі, ви творите красу. І давайте перейдемо до того, що ж я е, тут просунула. Е, зрозуміло, що перше, що ви бачите, це ось це мереживо. І вам зараз ну, дуже бага-, погано передаються ці кольори. Можливо, ви бачите там два відтінки, але їх тут три. Для цього переходу у нас дуже пасмурна погода, всю ніч йшов дощ, і ми, як оті мемчики з інтернету, як ота собака перелякана, дивилися в вікно і гадали, то чи бомба летить, чи то грім, <laughs> дуже незрозуміло було. І такі воєнні експерти сидять і кажуть, та то П В О. Ой, ну така дуристика, коротше. Так, ну, як ви бачите, ось це мереживо у мене додалось. Зараз вишиваю тут подол плаття таким, ну, ліловим кольором. Е, також ось тут внизу у мене трохи додалось, і я продовжила робити квіточки.
Так, ну йде легко, все дуже чудово, прекрасно. Я вже хочу її поскоріш завершити. Це така, це моя цукерочка, хочу її попрати вже, бо така м'ята-перем'ята тканинка, але все ж дуже-дуже гарна. Вчора я замислилась над тим, як же ж мені його, її оформити, і, мабуть, це мені влетить в копієчку, тому що зараз ціни піднялися, не знаю. Заходила я останній раз просто брати ниточку ді ем сі, бо не було в мене її по заказу, точніше, в наявності не було в магазині. І, господи, двадцять три гривні, дівчат, на п'ять гривень дорожче, чим купити в інтернеті. Так я краще, там, не знаю, <laughs> покладу там сто п'ятдесят тих ниточок та зроблю заказ в інтернеті, чим по п'ять гривень переплачувати. Ну, то зовсім вони вже подуріли. Таке враження, що вони там вже і замовляють, а потім нам перепродають. Ну, то таке. Так, дуже хочеться мені, до речі, якусь маленьку робі-, роботу вишити, але я не знаю, що. І хочу вам сказати, що в мене буде ось, мабуть, сьогодні новий старт. Ось. Я вам ставлю прев'юшку, що це в мене таке буде. Е, нитки я вже розібрала на бобінки. Тут у мене з Мірабілі мені потрібно лише один колір сюди е, перекласти, коли я буду починати. Вишивати я буду на кашелі. Що тут в мене за кашел? двадцять восьмий каунт, розмір п'ятдесят на тридцять п'ять сантиметрів. Він трішечки забагатий, але то таке. Я, можливо, з цієї роботи зроблю собі осінній шопер. Так, артикул ви бачите, такий гарний темно-зелений колір.
Знову вечір з вишивкою. Новий процес я так і не почала. Ну як, я дуже хотіла, але не змогла відірватися від цієї роботи. Поки що продовжую я працювати над зеленою частиною плаття. Ну, або не зелена, вона така і салатова, і бірюзова, дуже гарна така частина. Хоч я й не знаю, якими мені фарбами найбільше <laughs> подобається вишивати. Тут все дуже гарне. Зараз тут приблизно шістдесят відсотків вже від готової роботи.
Ну, поки йде, поки вишиваю. Там подивимося, куди мене понесе. Можливо, я все ж таки зроблю декілька хрестиків на тій новій роботі, але поки так. До речі, як ви бачите, вже шістдесят відсотків так готової роботи. Майже все я вишила, і подивіться на ниточки. Всіх я брала по мотку. Єдиного, що в мене закінчився, це ось такий колір сто п'ятдесят четвертий. Але я не пам'ятаю, в мене, мабуть, на мобі... на бобінці було його половина, тому половина вже пішла, і ось намотала я нову ниточку. Так, всіх, в принципі, ну, ось десь в половинку в мене пішло. Декількох взагалі там багато залишилось. Оці, я так розумію, будуть на обличчі десь вишиватися. Ну, в принципі, ниточок хватає з головою, все ж таки, якщо брати мотками. А якщо ви будете її вишивати нарізкою, то я вам з цим не підскажу. І хочу вам показати. Дивіться, яку красу я сьогодні собі купила. У мене вже є голуба така красуня, але вона поки що не цвіте. Вона в мене отут стоїть. Тільки випускає нові листочки. І ще поки не цвіте. А ця, ну, вона була по скидці. Я не змогла пройти мимо та купила собі таку гарну річ. Ще я купила ось таку шкатулку, ну, шкатулку, коробочку з такими декоративними жгутами. Ну, теж, як <laughs> можна пройти, коли така річ по скидончику, і я її, ну, зразу зрозуміла, що це в мене буде для пряжі або для якихось таких речей. Ну, для пряжі вона ідеально підходить. Вона така досить величенька, бачите, як ось моя рука впритик. І е, дуже зручна така і гарна. Я все ж дуже хочу колись повісити сюди полички, е, вишити якихось готових гарних робіт та прикрасити свої стіни рукодільним куточком. Так, е, до речі, ви мені, ви мені писали щодо показати свій рукодільний куточок. Ось так от він в мене виглядає. А вишиваю я за трюмо або на кроваті, де мені, в принципі, зручніше. Скоро я зберусь силами та зніму вам таке відео. <laughs> Ви побачите, що зберігається в моєму комоді. Він не перевершений, це просто ручна робота, виконувалась на замовлення. І він вийшов трохи більший, ніж я хотіла, але дуже-дуже класний. Те, що треба рукодільниці, ну я не можу відійти від цієї краси.
Так, отож, буду продовжувати. Тут, бачите, тут у мене процес, там у мене вишивальний YouTube. Тут в мене моя красуня. Отож, сьогодні вишивальний вечір. Буду продовжувати роботу. І, скоріш за все, це буде остання вишивальна, <laughs> так сказати, так сказати, вишивальний буденний об'єм. Як сказати? У мене от, мабуть, під кінець дня якась каша в голові. Загалом, що я хочу сказати. Мої вишивальні <laughs> будні закінчились на цій неділі, і чекайте нових відео. З вами була я, Наталія, і я дуже люблю, коли ви мені пишете. Це так піднімає настрій, це настільки мотивує, коли я бачу ваші теплі коментарі, і це просто таке спасіння в даний час, коли постійно ходиш на тих нервах, а потім заходиш у YouTube і бачиш ваші коментарі, це щось неймовірне. Дуже дякую вам за кожне слово, за ці теплі, хотіла сказати обійми, але щось подібне в тому є. Так що до наступного відео. До побачення!